Місяць без їжі у зачиненій квартирі. Ветеринар з Коломиї розповів, як рятували собаку у Чернівцях, яка ледь не загинула через людську байдужість. Виснажена, зневоднена, з пролежнями собака навіть не мала сили підняти голову. У неї почали відмовляти органи. При нормі 30 кілограмів вона важила всього 16. Одужання собаки обійшлося у 50 тисяч гривень. Хто оплатив лікування і як тепер живеться їй у Снятині, що на Коломийщині? Дивовижна історія порятунку у наступному матеріалі.
Це Дес. Йому приблизно 3 роки. Це зараз собака породи американський стаффордський тер'єр радісно бігає подвір'ям нових господарів, а ще нещодавно пережила події, які варті зйомок кіно з драматичним сюжетом.
До нас звернувся чоловік, який виявився власником квартири, в якій проживали люди, які тимчасово були переміщені. Потім вони з'їхали з квартири, а він був десь у відрядженні і протягом місяця не мав змоги потрапити в ту квартиру. І картину, яку він побачив, собаку, яка фактично лежить, не рухається, уже виснажена і при смерті, обезводнена. Вона не вставала. Він привіз цю собаку до нас в клініку, оплатив там перших 2 дні лікування.
Чому орендарі квартири так вчинили з собакою, з'ясувати так і не вдалося.
Вони жили там, винайняли на якийсь період квартиру, розплатилися, з'їхали, все. Трубку не брали, ймовірніше, виїхали за кордон.
У Деза розпочалося інтенсивне стаціонарне лікування у чернівецькій клініці «Пан Коцький», вартість якого вирішили взяти на себе власники лікарні та ветеринари. Майже 2 місяці інтенсивної терапії обійшлися у 50 тисяч гривень.
Там було купа проблем, фактично почали відмовляти органи, психологічно зломана так само. Він не міг пити, не міг їсти, не міг ковтати. Залишалися лічені дні. Як тільки він встав на ноги, він зразу почав гавкати, почав вимагати до себе уваги, щоб його погладили, відкрили бокс. Коли вже тварина стала стабільна, ми побачили, що ми можемо його віддавати вже новим власникам. Ми почали шукати власників, хто би міг узяти. Як виявилося, 10 місяців тому ця собака загубилася і його шукали власники.
І здавалося, ось воно, щасливе завершення цієї драматичної історії. Дес може повернутися до справжніх господарів. Але ні.
З тими власниками зв'язалися, але, як виявилося, ті власники вже мали іншу собаку, і вони не змогли цю собаку собі забрати.
Все, все. Ах, ти такий хороший пес. Ах, ти такий хороший пес.
Ветеринари провели власне розслідування, і ось що з'ясували.
Якось вийшло так, що він вирвався від власників на прогулянці, загубився. Власники його шукали, шукали протягом певного періоду, але через якийсь певний період змирилися, напевно, з тим, що тварина пропала. А він в цей час, мабуть, його прихищали або і різні люди, або може, одні люди його прихистили.
Але потім, як виявилося, він їм виявився не потрібний. І вони його залишили в квартирі помирати.
Михайло Мочернюк, власник та головний лікар мережі ветеринарних клінік «Пан Коцький», важких історій тварин бачив безліч, але ця, каже, його зачепила до сліз. Продовжує, не може зрозуміти, звідки у людей стільки байдужості та жорстокості.
Краще би було випустили, мабуть, вже <laughs> назад його на вулицю, ніж так. Я надіюся просто на те, що колись вони це усвідомлять і, напевно, зроблять якісь інші висновки.
До пошуків господарів для Деза долучилися десятки людей, блогери, журналісти, продовжує Михайло Мочернюк. І нарешті з-поміж охочих прихистити собаку знайшли для нього хороших господарів. Тепер у Деза величезне загороджене подвір'я, де він може бігати досхочу. Смачна їжа та люблячі власники, а ще регулярний медичний огляд. До слова, нові господарі навіть компенсували клініці частину вартості лікування.
З ним все нормально, він йде на поправку, він вже фактично додав ще одну свою вагу. Коли він прийшов до нас, він мав 16 кілограм, зараз він вже має 30. Зараз він живе гарне, щасливе життя на природі, в обійсті. Люди дуже тішаться, вони дуже-дуже сильно задоволені з того, що вони його мають.
В Інстаграм побачила це оголошення і без сліз дивитися не можна було. І ми якось так з чоловіком зразу зрозуміли, що це наше. Це чудесна собака. Це, напевно, вже як дитина наша. До людей дуже добрий. Ніколи б не подумала, що після того, що люди з ним зробили, він буде довіряти людям.
Михайло Мочернюк продовжує, пощастило не лише Дезу, але й новим господарям, бо це неймовірний пес.
Така собака, він спокійний, він врівноважений, він має довіру до людей абсолютно без ніякої агресії. Він руки облизував, коли ми до нього підходили, коли його починали гладити. Він так вірив людям, що аж чуть не загинув від цього. Наскільки це жорстко.
А ще підсумовує лікар, відрадно, що добрих людей значно більше, аніж злих.
Як показує ситуація не тільки з тваринами, а з багатьма речами. Людей, які готові поспівчувати, допомогти, є набагато більше, ніж тих людей, які жорстокі, які неправильно поводяться. Для того, щоб в нас було таких ситуацій поменше, треба працювати у плані стерилізації, у плані тому, щоб зменшити кількість безпритульних тварин, зменшити кількість тварин, викинутих на вулицю. Тварини, які втікають, вони втікають не тому, що вони там мають характер гулящий, а того, що їхній основний поклик – це статевий, це продовження роду.
Марина Максимів, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.